Чого ми виїхали з України? По-перше, це було, коли почалася війна, 24 числа. Я була вдома і перечитувала контракт, тому що компанія запропонувала контракт на 5 років. І я тоді почула вибухи. Звісно, як ми всі перелякані, а мої діти були на той час у бабусі. На слідуючий день я добралася до дітей, тому що в мене машини не було, в мене був водій від компанії. Звісно, всі почали рятувати свої сім'ї і так далі. Я жила в Києві, я просто вийшла на балкон і побачила, як просто всі машини отак от раз і роз'їхалися з чемоданами, з усім, хто по селам, хто куди. Я добралася до дітей. Ми, я не знаю, ну десь, напевно, 2 неділі ми жили, грубо говоря, в підвалі. Іноді виходили в будинок, але такі прильоти були, що капець. Ми жили в підвалі, і діти почали хворіти. Я просто, як адекватна мати, зрозуміла, що мені треба щось робити. Коли я зателефонувала до подруги, в якої знімала квартиру, вона сказала, що Віталін, винесли все. Продовження теми, чого ми виїхали з України. Так як у нас уже квартира була пограбована, так як ми вже без одежі, без нічого, винесли все з квартири. Ми сидимо в підвалі холодному, діти починають хворіти. Я як адекватна мати приймаю рішення, що треба виїжджати. І якраз сестра зателефонувала, сказала, що в мене є одна хвилина, щоб я сіла в таксі з дітьми, тому що їй вдалося визвати, і ми могли поїхати до вокзалу, до Києва і там уже на потяг, щоб виїжджати. Ви б виїхали в моїй ситуації, мені цікаво, коли у вас двоє дітей, коли ви вже залишились без роботи, без житла, без грошей, без нічого. Я прийняла рішення виїжджати. Ми поїхали до Польщі. Далі в Польщі нас приютила одна сім'я, дякую їм. Я хотіла поїхати до Франції, але вони запропонували, що в них є знайомі в Німеччині і що нас там зустрінуть і хоча б зможуть допомогти там на перший час із документами і так далі. Тож я поїхала до Німеччини.